Україна відзначає День державного прапора. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність, а четвертого вересня прапор замайорів на куполі парламенту. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів є одним із трьох офіційних державних символів. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу праці і достатку. Урочисті святкові заходи відбулися в Коломиї та Коломийському районі.
Відкрити урочистості з нагоди Дня Державного прапора надається захисникам нашої української держави, відважним бійцям в зоні АТО, нашим землякам, отцю Василан, Василю Жупнику, військовому капелану під псевдо Грім та депутату Коломийської міської ради Костянтину Станку.
Сьогодні з цим прапором наші бійці ідуть послідній бій. З цим прапором вони віддають своє життя за нашу Україну. І тому ми, як діти одного Бога, як діти нашої неньки України, вірно помагаємо всім тим, хто там на передовій, всім тим, хто тут в тилу бореться з ворогом.
Там, де смереки своїми руками синіє небо тримають між гір, бій одлунав. Білі душі птахами в небо злетіли, покинувши бір. Енкаведисти несли перемогу, що називалась непрощений гріх.
Табір оунівців, взятий в облогу, смертю героя в міжгір'ї поліг.
Ми гордимося цими людьми із високим почуттям патріотизму і поваги до історії України та її національних символів. У сьогоднішній час український національний прапор символізує заклик не тільки на урочисті мітинги і свята, але й на боротьбу за свободу і честь нашої української держави. Це наш історичний дух, наша совість і символ нашої незламності. Це вічно жива пам'ять і вічно жива мрія нашого народу.